Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, прошу звернути вашу увагу на збір для тринадцятого окремо десантно-штурмового батальйону на дрони. Необхідно зібрати два мільйона сто тисяч гривень. Станом на зараз зібрано сто сорок одну тисячу, тому прошу небайдужих долучитися до цього збору. В описі під відео буде вся детальна інформація та реквізити, куди ви можете направити допомогу на цей, власне, батальйон. Тепер з приводу теми, яку ми зараз коротко обговоримо, вона стосується інформації, яка була опублікована виданням «Голос Америки». Отже, Сполучені Штати слідкують за тим, як Росія намагається обходити санкції і посилять обмеження, щоб мінімізувати такі можливості для Росії. Про це заявив речник Державного департаменту Метью Міллер під час брифінгу в Держдепі в середу двадцять першого лютого. Ми спостерігали за їхніми діями і сподіваємось накласти нові санкції на окремих осіб та на нові сфери, які вони досліджують. Водночас ми зосередимось на ухилянні від санкцій, які ми запровадили раніше. У нас є способи їх посилити, зазначив речник Держдепу. Він розповів, що новий пакет санкцій буде продовжувати традицію попередніх раундів, а деякі обмеження будуть напряму пов'язані зі смертю Олексія Навального. Міллер також зауважив, що новий пакет буде потужним. Ми завжди шукаємо додаткові способи, як придушити російську військову машину. Ми можемо позбавити російські В П К компонентів, які вони використовують для фінансування своїх військових зусиль, а також притягнути до відповідальності тих, хто до цього причетний, заявив посадовець. Відповідаючи на запитання журналіста, чи будуть нові санкції доповнювати тринадцятий пакет санкцій, які ухвалили двадцять першого лютого країни-члени Є С, Міллер повідомив, що США співпрацюють з європейцями щодо різних санкційних обмежень. Міллер не відповів, чи будуть санкції орієнтовані також і проти К Н Д Р. Відповідаючи на зауваження журналіста про те, що у північно-корейських ракетах, які Росія вже кілька разів використовувала для ударів по Україні, виявили деталі зі США, Міллер запевнив, що Америка робить усе можливе, щоб цьому запобігти.
Ми продовжуватимемо використовувати всі наші інструменти експортного контролю, санкції, заборони та дії правоохоронних органів, щоб запобігти придбанню К Н Д Р чутливих предметів і технологій, які вони можуть використовувати для створення зброї масового знищення та балістичних ракет, які потім може придбати Росія. Інших деталей посадовець не розкривав та закликав журналістів набратись терпіння до п'ятниці, завтрашнього дня, коли США офіційно оголосять новий великий пакет санкцій проти Росії. Ось така заява Меттью Міллера, яка стосується санкційного можлив... санкційного пакету, який має бути оголошений протягом завтрашнього дня. Тобто, скоріш за все, це будуть санкції проти окремих осіб і, власне, проти певних сфер, які Росія використовує так для поповнення своїх фінансів. Проте тут питання також стоїть в тому, чи буде розглядати Державний департамент Сполучених Штатів Америки питання щодо визнання Росією спонсором тероризму, так, враховуючи продовження їхніх злочинних дій в Україні і смерть Навального. Тут е, Міллер не давав відповіді, і я не бачив, щоб це, власне, його запитували за ось це спонсорство тероризму, яке можна надати Росії як статус, знову ж таки. Тому дійсно чекаємо завтрашнього дня для того, щоб побачити цей пакет і дати йому оцінку в контексті того, як це може вплинути на здатність Росії вести війну проти України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також його направити своїм друзям. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!